А у нас вже празднична обстановка. Зараз нам принесуть налівку, і ми будемо празднувати перемогу.
Красота.
Я хочу їсти, я, я їсти хочу, я м'ясо хочу.
Я їсти хочу, м'ясо хочу, сладкого хочу, дуже хочу.
Зараз ви побачили наглядну картину, як більшість людей після схуднення хочуть розслабитися, і це нормально. Але чому більшість після таких жорстких обмежень е, повертається е, до зайвої ваги? Тому що, по-перше, були обмеження, а по-друге, немає далі цілі. От е, ті, хто худ на зважених, да, у них була велика ціль, вони йшли до неї, вони трималися. А продовжують худнути і утримувати вагу тільки ті, які поставили наступну ціль, яка буде їх мотивувати вдовгу, а не тільки на короткий період. І тому, якщо у вас були певний час обмеження, зараз свята, і ви хочете собі дозволити, дозвольте трішки, один-два дні, а далі знайдіть ту ціль, яка вас буде мотивувати ще більше, і продовжуйте тримати режим.